Заробітної плати. Однак 25 жовтня депутати не змогли зібрати кворум, не набралось 21 депутата. Вибори були важливіші, напевно, або я не знаю, які підстави були, що 25 жовтня депутати не прийшли на сесію міської ради. Потім мною було видано розпорядження про призначення сесії на 30 листопада, тобто на сьогодні. Як ви бачите, вже 10 годин 10 хвилин кворуму депутатів в залі немає. Сьогодні зранку на оперативній нараді, коли ми проводили, мені позвонив директор міських електромереж, що сьогодні вечором вже не буде освітлення доріг в місті Кузнєцовськ. Борг на сьогодні 23 тисячі перед Рівнеенерго, це приватна компанія, вони за борги відключають електроенергію. Так само благоустрій без зарплати, так само підвищення заробітної плати працівникам бюджетної сфери. В проєкті бюджету, який був поданий ще на 25 жовтня, це вже більше місяця назад, передбачено там субвенція з державного бюджету 570 тисяч, передбачено, здається, 900 тисяч з місцевого бюджету, чи я вже не пам'ятаю. Разом 900 тисяч на підвищення заробітної плати працівникам бюджетної сфери згідно тої постанови, що піднята мінімальна зарплата першого розряду з 1 вересня. Ми мали це прийняти ще 25 жовтня. Не прийняли 25-го, маємо прийняти сьогодні. Однак кворуму немає, сьогодні це не буде прийнято. Головне, що турбує депутатський корпус, от я зараз зачитаю вам. До мене є звернення 19 депутатів від 20 листопада. Зараз я зачитаю. Відповідно до вимог статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, просимо вас скликати позачергову сесію за пропозицією депутатів міської ради з порядком денним про дострокове припинення повноважень Кузнєцовського міського голови С. Анощенка. Проект рішення депутата міської ради Юрія Кравця номер 677 від 31 жовтня 2012 року. І 19 підписів. Петрович, Шолом, Кравець, Сич, Шаблій, Макарук, бачу, Магдич, Маслянчук, Макаєдов, Ковбасюк, Буряк, Хвалько, Грушевський, Волощук, Шарко, Герасимчук, Княвець, Макарук. Це депутати виконують публічну функцію, прізвища їх я маю зачитати. Де в цьому зверненні питання, щоб на сесії розглянути бюджет міста Кузнєцовська? Він їх не хвилює. Їх хвилює припинення повноважень міського голови і зайняти крісло міського голови і заступника. Ви бачите це в залі по наявності депутатів.
Нікого не хвилюють проблеми міста. Коли могли всі кошти виділити в березні, тоді не виділили. Потім 3 липня розглядали знову уточнення бюджету. Сказали, ми знов не виділимо всі кошти на благоустрій, ми осінню додамо. Де вони додали?